Вітаю, у нашій студії знаходиться головний інспектор ДСНС Михайло Тацій, який нам розкаже про актуальність пожеж, які відбулися за минулий рік, за теперішній рік, та найактуальніша тема – як поводитись із генераторами. Михайло, вітаємо вас.
Всім доброго дня.
Розкажіть нам, от, власне, за минулий рік, яка статистика пожеж, скільки їх приблизно відбулося, які найчастіші були випадки?
За 2022 рік по проведеному аналізу, ми кожного року проводимо аналіз пожеж, зрівнюючи 2 роки, і після того визначаємо основний вектор нашої діяльності, на що нам потрібно звертати увагу і таке інше. Отже, за 2022 рік виникло 369 пожеж.
Це на території нашого...
Золочівського району.
Ага, Золочівського, зрозуміло.
Так. Тобто, якщо порівнюючи з 2021 роком, так, це виникло 290. Тобто, бачимо колосальний ріст пожеж.
А причина найчастіше, з вашого власного досвіду? Необережність чи якісь технічні штуки?
Зазвичай, коли ми проводили аналіз, ми визначаємо такі поняття, як об'єкт пожежі. Тобто є пожежі, наприклад, житлового сектору, є пожежі на транспорті, є пожежі, наприклад, екосистеми. Це всім відомі як пожежі сухої трави, рослинність. Тобто основні пожежі, якраз ріст пожеж пов'язаний із екосистемами. Тобто громадяни самовільно випалювали рослинність. Тобто це є або підпали, або необережне поводження з вогнем.
Ми зараз от розберемо всі ці категорії, як ви назвали житловий сектор. Де найбільше було пожеж, яких і чи багато людей постраждало?
Хочеться звернути, напевно, увагу, що також ми робили аналіз і по громадах. Тобто, наприклад, що стосується Бродівської громади, це так для загального відома виникло 82 пожежі за 2022 рік.
У житлових?
Це все разом.
Угу.
Тобто в загальному і транспорт, і житловий сектор, і відкриті території екосистеми.
Угу.
Що стосується житлового сектору, так? Ми бачимо по статистиці, по аналізу, що пожеж зменшилось. Тобто за 2022 рік виникло 111 пожеж, а в порівнянні з 2021 роком 135 пожеж. Тобто кількість пожеж в житловому секторі зменшилась. Це є позитивна тенденція. Але в нас є ріст загиблих. Тобто, незважаючи на те, що пожеж стало менше, в житловому секторі, в житлових будинках, чи це господарські будівлі були, загиблих стало більше. Тобто за 2022 рік загинуло 9 осіб. Порівнюючи з 2021-м, це є 8 пожеж, 8 загиблих, перепрошую.
А постраждало скільки людей, чи є така статистика?
Травмованих. Травмованих в нас за 22 рік 10 осіб.
Ну, по порівнянні з 2021 роком, тобто є тенденція збільшення.
4. Тобто негативна тенденція, якщо брати в загальному, аналізуючи, роблячи висновок, то в принципі негативна тенденція, тому що пожежі зросли, далі є загиблі і є травмовані, і тим більше, що їх більше.
А то, власне, як стосовно пожеж в автотранспорті, тому що це теж актуальна така тема, розкажіть статистику,
Статистика за 22 рік – це є 17 пожеж. Якщо порівнювати з 21 роком, це є 11 пожеж.
тобто, знову ж таки, ріст.
Ріст. Так, ми бачимо ріст. Ну і що продовжуючи,
Наприклад, скажіть з власного досвіду, в автомобілях завжди повинен бути що, вогнегасник, правда, щоб якось запобігати? Чи, наприклад, от в громадянина загорівся автомобіль, його дії, що йому в першу чергу треба робити?
ну, хочеться тоді звернути увагу, що питання безпеки пожежної на транспорті не є компетенцією ДСНС, Державної служби надзвичайних ситуацій.
Угу.
Є, якщо я не помиляюсь, є окрема постанова, яка передбачає, скільки цих має бути вогнегасників безпосередньо на транспорті. Але якщо ми вже говоримо про пожежну безпеку автомобіля, то так, в автомобілі має бути вогнегасник. Я хіба можу звернути увагу на те, щоб цей вогнегасник був справний. Тобто ми його оглядаємо візуально, ми звертаємо увагу, коли було останнє технічне обслуговування, і якщо це технічне обслуговування було, наприклад, кілька років назад, ми негайно маємо провести нове технічне обслуговування. Тобто вогнегасник умовно дійсний один рік, тобто його кожного року потрібно обслуговувати.
Потрібно міняти. Обслуговувати це можна у вас, чи це якісь окремі призначення?
Обслуговуванням займаються приватні фірми, в основному вони знаходяться в великих містах, таких як, наприклад, місто Львів.
Тобто і у Львові лише можна придбати, чи в Бродах також є місця, де можна придбати вогнегасник для автомобіля?
Я, в принципі, зустрічав, що на заправках можна купляти вогнегасники, але, знову ж таки, потрібно звертати увагу, коли вони були виготовлені, тобто дата виготовлення, щоб лишній раз не вести їх на технічне обслуговування. Але в основному їх купляють у Львові.
Наприклад, якщо я собі придбала вогнегасник, я можу прийти до вас, щоб ви його оглянули, чи він справний, і тоді спокійно їздити, правильно?
Чисто теоретично так.
Дякую. От ми вже говорили про сухостій, тому що це дуже величезна екологічна проблема, і, здається, людей ніби переконуєш, і цього року, коли почався воєнний стан, ввели кримінальну відповідальність, але ми бачимо, що сухостої і далі продовжується. Яка статистика стосовно цих паліїв трави?
Хочеться звернути увагу, що в 2021 році були внесені зміни в законодавство, тому що раніше це була компетенція суто екологічної інспекції, а в червні вже були додаткові зміни, це вже стала наша також компетенція. Тобто ми стали уповноваженими посадовими особами, які мають право розглядати справи про адміністративні правопорушення. Це так для загального відома.
Що стосується статистики, то за 22 рік виникло 196 пожеж Золочівського району.
Це на території Золочівського району.
І якщо порівнювати з 2021 роком, це є 110.
Тобто, знову ж таки, збільшення.
Це майже в два рази.
Більше.
Так.
Хоча відповідальність зросла, правильно?
Відповідальність зросла. Окрім того, на початку 2022 року ми проводили спільні рейди, в основному це була поліція, і весною нами було притягнуто до відповідальності 8 осіб.
З власного досвіду, з вашого, опираючись на ваший, чи багато людей телефонує і каже, от в мене там в селі чи в місті горить трава, приїжджайте. Чи переважно ви самі якось це?
На 101, коли телефонують, ми їх скеровуємо до поліції, щоб можна було зафіксувати, тобто встановити особу.
Угу.
Бо якщо особу ми не встановимо, ми, відповідно, і немає на кого складати. Основна проблематика полягає в тому, щоб встановити цю особу. Зазвичай є і окремі випадки, що телефонують до мене особисто, тоді я надаю рекомендації, як правильно діяти і як можна зафіксувати. Але зазвичай люди переживають, тому що
Що скажуть люди, правильно? <laughs>
це в кращому випадку, а в іншому можна отримати собі ворогів. Тому що це якось в нас не прийнято, хоча сусід сусідові може зробити біду, але крім того він теж робить біду тим, що спалює.
А чи були випадки, коли був пожежа сухостою і люди також страждали від цього?
Так, у нас були пожежі, виклики на пожежу, де були залучені пожежно-рятувальні підрозділи, і по факту було встановлено особу палія, і відповідно складалися адміністративні протоколи. Були випадки пожеж, що внаслідок таких, це вже територія Львівської області, володіє такою інформацією, що на території спалювали рослинність, тобто це зазвичай в основному трава суха, лишали її без нагляду, і внаслідок цього могла згоріти, наприклад, житлова будівля або господарська будівля. Тобто такі випадки теж були на території області. У нас, на щастя, таких випадків не було, але такі, наприклад, таке як дерев'яний пліт, комусь господарству було знищено. Тобто десь і в наявності є такі випадки, є таке, на жаль.
Як, на вашу думку, можна якось ще більше мінімізувати отакі запали трави? Як ще людям доносити?
На мою особисту думку, з точки зору вже законодавства, вже вжито більш ніж достатньо заходів. Зараз основне питання на людяності, на свідомості, громадянська якась має бути позиція. Ці пожежі – це є безпосередньо бездіяльність, байдужість наших громадян. Крапка. Якщо вони цього не захочуть, та скільки хочеш тих інспекторів не відправляй на ту територію, ну, Ми проїхали, бувало таке, що ми, наприклад, населений пункт проїхали, а за півгодини надходить повідомлення на 101, що там пожежа. Тобто це майже нереально. Тобто, якщо сусіди або місцеве населення не буде цьому протистояти, воно не буде це дуже складно.
Нічого не зміниться.
Ми, звичайно, можна сказати, воюємо з ними, так, боремося з цим явищем, але люди спалюють і надалі.
Власне, вже в нас місяць нового 2023 року позаду. Що можете сказати стосовно порівняння 22 і 23 року першого місяця січня, який минув?
Січень, ну, напевно, так вже в робочій обстановці, так, в мене грудень 22-го року плавно перейшов в січень 23-го року, на жаль. Тому що все почалося, наприклад, з 15 грудня. Це пожежа була в селі Монастирок, де загинула людина. Наступна така ситуація, яка закарбувалася в пам'яті, це пожежа 24 грудня в селі Голосковичі, де теж загинула людина. І далі пожежі, які виникали в селі Берлин, це де на пожежі було виявлено двох травмованих осіб, але, на щастя, все з ними в порядку. І загиблий в селі Лугове. На жаль, якщо брати, тобто говорити за таку тенденцію, знову ж таки, пожеж, 23-й рік почався з негативної тенденції, тобто є загиблі, є травмовані.
А яка найчастіша причина цих пожеж? Якась необережність чи якісь технічні неполадки?
Що стосується найбільш ймовірної причини пожежі, то явний ріст пожеж, пов'язаних з електроустановками. Тобто це сюди відносяться і аварійні режими роботи. Це, наприклад, коротке замикання електромережі. Тобто, якщо брати, порівнюючи, наприклад, 22-й рік, ми бачили тенденцію пічного опалення, тобто порушення правил пожежної безпеки при експлуатації або монтажі там нагрівальних печей, в тому числі це є пічне опалення. А цього року в основному це йде коротке замикання електромережі, в тому числі і актуальною завжди є причина, це є необережне поводження з вогнем. Що варто хочеться зазначити, що необережне поводження з вогнем, воно в себе включає такі причини, як, наприклад, необережність під час куріння, що зазвичай і стає причиною виникнення пожежі.
А оці причини замикання, на вашу думку, коли йде такий перепад напруги, коли вмикають світло, там подають електроенергію вночі, чи воно впливає на це?
Так, звичайно, воно впливає, тому що це не тільки це впливає. Потрібно розуміти, що чи коротке замикання, чи перехідні опора, чи перенавантаження і інші причини, пов'язані з аварійним режимом роботи, це є комплексна проблема, яка включає в себе вік проводів. А чи до цього не перевантажували електропроводи в будинку? Це йдуть безпосередньо самі перепади напруги, які йдуть від від джерела, так? Тобто те, що може бути. Звичайно, обленерго рекомендує, ДСНС рекомендує, звертає увагу, що коли йде виключення, а потім йде включення, щоб не перенавантажити, тобто одночасно не включати багато приладів. Знову ж таки, повторюється те, що ми завжди, про що ми наголошуємо. Тобто поступово включати електроспоживачі, наприклад, обігрівальні чи нагрівальні прилади.
Ну, а вночі, наприклад, їх краще тримати взагалі вимкненими, правда?
Так, на ніч ще потрібно виключати, бо, до речі, якщо брати, аналізувати час виникнення пожеж, він зазвичай стається вночі.
Зрозуміло. Також хочу торкнутися актуальної теми про генератори, тому що це найактуальніший такий засіб, коли люди хочуть продовжити собі світло, яке вимикають. І зачасто ми бачимо і по статистиці новин, наприклад, що дуже багато є надзвичайних ситуацій, які виникають через генератор. Які ви можете дати рекомендації, як правильно користуватись, де його правильно тримати, власне, з свого досвіду.
Відносно досвіду по генераторах, він ще є досить юним. Цей досвід мій.
Але в нашому районі були якісь такі випадки?
Жодного.
Жодного.
Станом на зараз в нас не зареєстровано жодного якогось випадку, пов'язаного з генераторами. Але я проводжу багато зустрічей з людьми, спілкуюся, і були випадки, які могли би призвести до якогось фатальних наслідків. Це, наприклад, генератор залишили в гаражі, і через деякий час людина відчула, що їй погано. Вона потім зрозуміла, що потрібно цей генератор виключити і вивести його, винести його, наприклад, на вулицю.
Ну, в приміщенні генератори не можна тримати.
Категорично. Що стосується вимог взагалі до генератора, то одне з цих це є те, що генератор має знаходитися на відкритому просторі. Якщо він знаходиться в будівлі приміщенні, то лише в такому, де є вентиляція або де є провітрювання постійне.
Причина. Вони виділяють якийсь вуглекислий газ чи який?
Так само, як і транспорт, це ж заливають або є дизельні, так, або бензинові, це заливають рідке паливо, і в процесі роботи воно виділяються продукти згоряння, це є чадний газ, і це, звичайно, є небезпечно.
Угу.
Не тільки чадний газ, там багато, велика таблиця Менделєєва. І це є небезпечно. Тобто основне, якщо ми користуємося генератором, це його потрібно використовувати лише на вулиці. Але я тоді вам зачитаю основні такі короткі вимоги до генераторів. Потім пізніше ми лишимо посилання на офіційний сайт Державної служби надзвичайних ситуацій.
Ну, ми залишимо тут прямо під нами. <laughs>
Так, посилання, де більш зрозуміло розписано все по порядку. Наприклад, де його розміщувати, як його використовувати, як його заправляти і багато іншого. Але що коротко по генераторах. В першу чергу потрібно купувати лише сертифіковані прилади в ліцензованих точках продажу. Тобто, зрозуміло, якщо ми купляємо сертифікований, якщо ми купляємо в спеціальному магазині, так, ми можемо бути впевнені, що принаймні цей генератор буде справним і не буде пожежі від того, що він куплений, наприклад, на чорному ринку, наприклад, так. Друге, це потрібно перевірити потужні технічні характеристики та специфікацію моделі генератора. Тут зрозуміло. Тобто потрібно знати, що ви хочете від цього вогнегасника, що ви хочете від цього генератора, так, якої він має бути потужності, чи він забезпечить ваші потреби. Наступне, це перед підключенням потрібно одягнути сухий захисний одяг, це є гумові рукавички, взуття, на гумовій підошві захисні окуляри. Тут все зрозуміло. Так, здається, на перший погляд дивно, але це є такі рекомендації, такі...
Угу. Вимоги.
Це ще не вимоги, але це наразі є рекомендації, тобто з практики. Наступне, що дуже важливо, це вже є вимога. Потрібно перевірити, чи не пошкоджені електричні кабелі, продовжувачі та електроприлади, які плануєте підключити до генератора. Пам'ятаємо по пожежній безпеці, що в разі пошкодження електропроводів чи установок такими приладами користуватися заборонено. Аналогічно і тут. Воно також прописано. Далі, використовувати ви генератор лише на вулиці на відстані не менше 6 метрів від будівель. Що означає оці 6 метрів? Це теж умовна така відстань. Якщо в нас є генератор, і ми його ставимо біля стіни, то ставити можна, увага, не ближче до 1 метра за умови, що ця стіна є не горюча, тобто якщо вона є з пінопластом, вже не підходить, це вже має бути 6 метрів, що вона є не горюча і немає ніяких ні вентиляційних отворів, ніяких вікон, ніяких дверей.
Угу.
Тобто повністю не горюча, глуха стіна. В інших всіх випадках це є 6 метрів. Тому ті, хто користується генераторами і порушують, будь ласка, не порушуйте, заберіть. Не чекайте, коли нам дадуть повноваження, ми будемо ходити і штрафувати.
А тобто ви можете штрафувати, якщо наразі ні, але в процесі щось таке планують законодавство ввести чи ні?
Наразі ні. Я можу лише сказати, що колись ми не мали права штрафувати
Сухостій навіть.
так.
Але внесли певні зміни. Тому, знову ж таки, це залежить від порядності цих громадян. Якщо будуть такі тенденції, то, напевно, що будуть внесені зміни, і ми будемо, окрім того, що ми проводимо відпрацювання населених пунктів, будемо звертати увагу на генератори і звертати увагу на цю пожежну безпеку. Ну, але це десь в перспективі. Тобто наразі це є, ми рекомендуємо, що це є 6 метрів від будівель, і на цьому наразі зупинимось. Наступне. Встановлення його на рівний надійний майданчик, бажано під навісом. Тобто, зрозуміло, має бути стійка основа, це раз.
Щоб не капав дощ, сніг. Угу.
І далі ми підходимо до таких, тут вже йдуть конкретні такі роз'яснення. Як я раніше згадував, що генератор має бути на свіжому повітрі. Але також там зазначено по експлуатації генератора, що він має бути захищений від опадів. Тут зазначено, що він має бути під навісом. Тобто це може бути будівля, але не житлова ні в якому разі, яка провітрюється. В даному випадку це дійсно може бути навіс. І наступне, <clears throat> зразу вимога наступна, це генератор має бути захищений від вологи, дощу та снігу. Тобто цей навіс, де він знаходиться, має бути захищений від атмосферних опадів. Далі. І, звичайно, це вже питання стосується не лише генератора, це саме пальне та мастило потрібно зберігати окремо від житлової зони в спеціальних каністрах. Тобто потрібно розуміти і пам'ятати, що і пальне, і це мастило не можна тримати в тому самому приміщенні, де знаходиться і генератор. Тобто, якщо стається, пояснюю чому, якщо стається якась несправність в генераторі, це, наприклад, може бути чи пожежа, чи, не дай Бог, вибух якийсь, так, щоб не було ще інших речовин, матеріалів, які можуть
Угу. Спровокувати ще більше.
і спровокувати, і зробити цю пожежу ще більш інтенсивнішою.
Угу.
І наступне таке останнє – це дайте генератору охолонути перед наступною заправкою. Тобто пам'ятаємо, що якщо вже закінчилось пальне, потрібно, щоб генератор охолонув, і після цього ми його заправляємо. Тобто нагрітим генератором заправляти не можна, і коли він працює, заправляти його теж не можна. Це так коротко.
Зрозуміло. Михайло, ми вам дуже дякуємо. Надіюся, що жителі нашої громади скористаються цими цінними порадами. І так само статистика за 2023 рік буде хоча б втричі меншою, ніж за минулі роки. І надіємося, що нехай цей рік взагалі минає без надзвичайних ситуацій і поскоріше закінчиться війна. Дякую, що завітали, і до нових зустрічей.
Дякую.